Хе-хе. Чим ви займались? Ви знаєте, що двоє офіцерів не можуть впоратися. Більше виправдань! О! Впусти її.
Вітаю. Ем, ви мене викликали, пане мер?
Можеш повідомити їм, що відбувається з цим типом.
Було зафіксовано приблизно вісім смертей, і усі жертви розчленовані. Просто чудова робота. Продовжуйте в тому ж дусі.
Це що, сарказм? Що?
Ах.
Що?
Кожного Геловіну він вбиває все більше людей. Важко зрозуміти, що є реальним, а що ні. Ніхто не знає, чи хтось загинув, чи це просто шоу. Не спіймаєте його сьогодні, то вас замінять ці двоє! Послухайте, мер, у місті щось коїться. Тут орудує якийсь культ і... Бла-бла-бла-бла. Та плював я на твій вигаданий культ, Джон. Вони будинок мій спалили. Твій дім синонім до запальнички. Ти завжди залишаєш кавоварку увімкненою. Я хочу, щоб ви двоє вирішили це сьогодні. Усе геть з очей моїх.
І що нам тепер робити?
Зосередимося на Бобі, перш ніж з'являться нові жертви.
Мам, це наймоторошніший день моторошного місяця! Це моторошно фест, мам! Вставай, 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 вставай!
А, клянусь, кожним роком ти стаєш все голоснішим. Я знаю, синку, іди збирайся.
Ура!
Хеллоуін.
Ти готовий до наймоторошнішого дня?
Ось секунду, я спитаюсь. Гей, Сьюзі, підай зі мною.
Ти знаєш, що сьогодні я не виходжу. Ех, і припини мене розігрувати, якщо життя дороге.
Тоді я готовий.
Так, не можу дочекатися, щоб... Ей!
Ей!
<laughs>
Гей, ви двоє веселіться і принесіть багато цукерок. <laughs> Я теж хочу. А, я сумую за ласощі чи капощі. Може б я сходила з Джун? А?
Поліція? Так, хтось намагається мене вбити. Ха, тоді мій голос був зовсім іншим.
Нам потрібна допомога в пошуках Декстера Еротофа. У нас немає інформації про його лока.
Алло, він.
Джун? Привіт, Там на вулиці стоїть чоловік і...
Рада, що ти нарешті пробуєш щось нове. Ти так довго терпіла то.
Я серйозно!
Га? Що?
Я кажу про типа чорта, який напав на мене колись!
Може, це просто якийсь чудик, Ліла? <laughs> Ліла?
Алло? Хочеш цукерочку? Гей, ти знав, що зараз моторошний місяць?
І що ти зробиш? Приправиш мене?
Е, нам зателефонував хтось. Вони сказали.
Він на горищі! Він тут!
Тут нікого немає, міс.
Він йде за моїм сином!
Гей!
Вам потрібен...
Це того не варте, міс. Вам треба
Міс, у вас будуть проблеми, зупиніться.
Ти намагався мене вбити!
Ти вдарила мене просто так!
Гадаєш, я повірю твоїм словам, ти клятий монстр!
Іди сюди, засранцю!
Ласощі чи капощі?
Перепрошую, ви щойно розтрощили мої двері.
Ти до біса!
Добре, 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 гаразд. Просто візьміть.
Ура! Цукерка чи химера? Ласощі чи страхощі? Віддай або страждай! Друг чи друг? Смерть чи ой!
Забирайтеся з дому Божого! Ви диявольські виродки!
Ідемо до лісу! Ура! Ура!
Ідемо до будинку з привидами!
Ура!
А, ласкаво просимо до найпримарнішого з будинків, джентльмени. Як бачите, я справжній вампір!
А?
А тепер заходьте всередину і лякайтеся! <laughs> Вітаю, друже чортику! Хочеш налякатися?
Ти знав, що якщо з'їсти людський мозок, можна заразитися хворобою, схожою на коров'ячий сказ?
Що?
Геловін! Ой, поглянь-но! Це виглядає так правдиво!
Такий крутяк! Давай дістанемо ще цукерок!
Міс Ліла, вам потрібно залишитися в будинку і зачинити всі двері.
Мій син і його друг там, назовні.
Не хвилюйтеся, міс, ми їх знайдемо. Тож, які костюми ми шукаємо?
Ну, мій син у костюмі скелета.
Е-е... Чи можна трохи конкретніше?
А, його друг у костюмі гарбуза.
Святі...
Так, просто, просто тримайте двері зачиненими.
А, гаразд, але, будь ласка, покваптеся.
Ми працюємо над...
Джун, зустрінемось. Мені потрібна твоя допомога.
Зрозуміло, подруго. У тебе є костюм?
Вже!
Чим тепер займемось?
О, є місце, куди ми можемо піти за цукерками! Кевін!
Хе-хе, хей, малі.
Вітаю, містер Френк.
Ви можете відвести нас до цукерні?
Ха, ні, малі, я у відпустці. Хе-хе-хе-ха. Що бажаєте, мем?
Не тебе. Дайте мені по одній з кожного і подвойте.
А, гаразд. Рік. Допоможи мені взяти по дві штуки кожного.
Гаразд.
І покваптесь.
О, ні. О, ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ні.
О, ми просто хочемо трохи цукерок.
Не сьогодні. Ви приносите мені стільки проблем.
Та коли таке було?
Ви снитесь мені у кошмарах. Ви дали мені цукор. Мене атакувала ваша лялька, а нещодавно залили тут все кров'ю, яку я мусив відмивати весь день.
Кевін, то була не справжня кров.
Справжня чи ні, через вас в мене завжди проблеми. Бачите? Це проблема. М- м- Малі? Чому він йде за вами?
Не знаю, він стежить за нами весь час.
Може, він теж хоче цукерок?
Я звільняюсь.
Що? Що? Ні, повернися.
Кевін, ти в порядку?
Ех, на вулицю, малі. Швидко.
Воу, воу, хоча б стучи,
Ми просто хочемо трохи цукерок, Кевін.
Так, ми не знаємо чому.
Ось.
Правда?
Дякую, Кевін.
Дякую, Кевін.
Як можна бути таким?
Ти стикаєшся з цим щодня?
Ну, типу того.
Бро, вау! Чувак, в чому твоя проблема?
Стривай. Ти збираєшся нас вбити?
Ні! Прямо зараз у вас діти крадуть цукерки!
От, бля.
Було б набагато простіше, якби ти просто узяв костюм.
А, ви знаєте, що моя сім'я не хоче, щоб я з вами спілкувався. Це складно.
Ти ж знаєш, це для сестри. Ми можемо знайти костюм тут?
О, хороша ідея, Роберт. Що, якісь проблеми?
В тебе будуть лихі часи.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Валіть!
І хто ти?
Я репер.
Це ж не страшно.
Ей, стоп, стоп, стоп! Куди це ви йдете з усіма цими цукерками?
Отримати ще більше цукерок!
Я думаю, що...
Ну, ні, не думаєш. Ти прийшов без костюму.
Що? В мене є ж костюм.
Привіт, малі. А можна нам трохи
Він не твій.
Та чому?
цукерок?
Це все ще костюм.
Моя молодша сестра хвора, а я обіцяв їй, що принесу хоч трохи.
Просто лиши їх у спокої.
А, який же ти зануда.
Звісно!
Воу, клас, дякую! Ще раз дякую, малі!
Нема за що, Роберт!
Гадаєш, цього достатньо?
Ми можемо дістати ще і... Ми...
Чи знали ви, що в багатьох культурах кров вживають як їжу, зокрема людську?
Ах, чорт!
Усе гаразд, Роберт. Ми дістанемо ще. У тебе неприємності, Рейнольд.
О, ні.
Що це за костюм?
Е, репер.
Ах, ти міг би бути чимось більш елегантним, як вампір. Йди в машину, Рейнольд. Тобі не слід спілкуватися з такими плебеями.
Я можу попрощатись, ну, знаєш.
Ах, так.
Сподіваюсь, це допоможе. До зустрічі.
Що за моторошна ніч?
Час лякатись.
Час тремтіть, повзають страхи кругом. Бійся і танцюй разом.
Чи ви знали, що м'ясо, приготовлене за халяльним методом, виходить ніжніше і свіжіше?
Що?
Гадаю, він хоче погратися в хованки.
О, як в горор-фільмах!
А вже ж! І якщо ви переможете, отримаєте більше цукерок.
Ура!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Все гаразд, Ліла. Ми знайдемо їх.
Е, мам, чому ти без костюму?
Слава Богу, ви в порядку.
А, давайте, ми йдемо додому.
Але, мам, ми граємось.
А у що граєтесь?
Хованки з великим червоним чуваком.
О, ні, він переходить дорогу, не озираючись.
Видатне шоу. Дивовижні події.
Усі в порядку.
Ви можете підвести нас додому?
Ми нарешті змогли!
Чудово, час повідомити мера. Де, де дівся труп?
Ні, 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 ні.
Залиш нас у спокої! Вау, що ти робиш?
Ми ж тебе перемогли!
Ви ні чорта не знаєте! Від мене не втекти. Я переслідуватиму вас, доки ви не здохнете!
Гадаєш, він вмер?
Сер, пробачте за це.
Просто відвезіть нас додому, прошу.
Благаю.
Алло, Петі? Так, у нас для тебе труп.
Чи знаєте ви, як зробити м'ясо ніжнішим?
Я тобі зараз дам!
Що, що за... Де? Що? Що?
Привіт, дідусю! Сьюзі, подивіться, що я дістав!
Ти гарно впорався, синку.
Де ти все це взяв? Можна мені трохи?
А, дуже вам дякую.
Ага, без проблем.
Перепрошую, чи можемо ми пошукати мого сина? Так, тепер я хвилююся.
Ей, мам! А як проходить твій Геловін?
О, давай я тобі покажу. Дивись, це я коли була твого віку.
Оу, ти теж з ним грала в хованки?
З ким?
Ось з ним! Мам, ти його знала? Все гаразд, мамо, ось тримай цукерку і давай подивимось горор-фільм.
Це, напевно, моя уява. Це не може бути він.
Уха! Чи цукор? Яблуко?